Купувати товари за кордоном, проживаючи в Україні, можливо. Переглянувши це відео, ви зрозумієте, наскільки це легко та доступно. Для успішної доставки товару вам необхідно зареєструватися на сайті транспортної компанії Ukraine Express, вказавши всю інформацію з приводу ваших даних та адреси в Україні, на яку буде здійснюватися доставка посилок. Створивши свій кабінет, ви отримаєте безкоштовні адреси компанії, на які буде здійснюватися доставка посилок в країні, де ви будете робити покупки. Адреси складів всіх країн знаходяться у вашому кабінеті в розділі «Шопінг». Для прикладу візьмемо магазин Puma в США. Обираємо товар та розмір і додаємо його в корзину, натиснувши кнопку Add to Cart. З правої сторони екрану у нас відображається віконечко корзини. Натиснувши кнопку Checkout, система автоматично переведе вас до заповнення обов'язкової інформації для успішної покупки. Зазвичай для здійснення покупки вам необхідно пройти два етапи – shipping – доставка та Payment – оплата. Отже, почнемо з шипінгу. Прогорнувши донизу, ви побачите перелік обов'язкових полів для заповнення інформації про адресу доставки в США. Переходимо в особистий кабінет в розділ «Шопінг». В даному розділі вказані всі адреси, які пропонує компанія. Так як ми купуємо в магазині США, обираємо адреса прийому в США. По кабінету США є два варіанти адрес – безкоштовна та платна, тобто додаткова. Для даного магазину можна спробувати обрати безкоштовну адресу. На сайті магазину заповнюйте всі поля інформацію, яка вказана у вашому кабінеті Ukraine Express. First name – ім'я, last name – прізвище. Транслітерація імені та прізвища, наведена в кабінеті, не є обов'язковою. Ви можете використовувати власну транслітерацію. Street number and name or PO Box – вулиця, номер будинку та ваш код клієнта. Увага! При замовленні на адресу компанії обов'язково вказувати дане поле в наступному форматі: код країни UA і код клієнта без початкових нулів. Якщо магазин, в якому ви купуєте товари, не має даного поля, при оформленні замовлення для введення коду клієнта можна використати одне з наступних полів. В разі відсутності цих полів код клієнта слід дописувати до імені або до прізвища. Далі необхідно вказати City – місто та Postal code – поштовий код. У випадку, якщо деякі магазини США не приймають код, який вказаний у вашому кабінеті, ви можете тимчасово використати старий код. Далі вказуємо State – штат та Country – країну. Якщо магазини будуть відмовляти вам у доставці товарів на безкоштовну адресу компанії, тоді ви можете скористатися платною додатковою адресою спеціально для таких ситуацій. В наступному полі вказуйте свою особисту електронну скриньку. Якщо у вас є активний американський номер телефону, ви можете вказати його в останньому полі. Якщо ви не маєте американського номеру, ви можете використати номер, який вказаний в адресі США у вашому кабінеті. Магазин буде пропонувати три різні варіанти доставки товару по терміну та вартості. Обирайте зручний для себе варіант.
Далі йде заповнення Billing Address, тобто інформації про адресу виставлення вашого рахунку. Якщо дана інформація така сама, як в Shipping Address, ви можете просто натиснути галочку, інформація перенесеться автоматично. Після цього натискаєте кнопку Continue to Payment та переходите до наступного етапу. Наступний етап Payment – оплата. Якщо у вас є Gift Card, тобто подарункова карта, ви можете додати її, натиснувши кнопку Add a New Gift Card. Якщо у вас є промокод на знижку, ви можете вказати його в полі для промокодів з правої сторони екрану. Далі заповнюйте обов'язкові поля інформації про оплату. Name on card – ім'я, яке вказане на картці, Card number – номер картки, Expiration date – термін придатності та CVV-код. Вказавши цю інформацію, натискаєте кнопку Place Order і очікуйте підтвердження на електронну пошту. Більше відео про реєстрацію в магазинах, покупки та інструкції користування кабінетом Ukraine Express дивіться на нашому YouTube каналі.